Доброго вечора. Е, з утра, коли я записував ролик, я забув сказати ще про одну новину. Те, що наш президент підписав закон вісімдесят два сімдесят один учора, де посилюють відповідальність для військовослужбовців за невиконання незаконних е, наказів. Люди писали петиції, люди писали звернення. Тепер виходить, що не виконуєш е, злочинний наказ, йдеш в тюрму. Все для народу. А в той час затримують на хабарі замміністра розвитку громад і територій е, за взятку чотириста, вдумайтесь, чотириста тисяч доларів. Це в те, вре-, в те время за махінації з, получається, з генераторами. І це в те время, коли люди послідні труси знімають, допомагають е, нашим військовим, перечисляють кошти і так далі. Ви просто вдумайтесь, да? чотириста тисяч доларів. Взяточки такі. А вони мені пишуть після цього всього, так не на часі ж, війна щас. Так ну це ж не сорок тисяч гривнів. Люди добрі, це ж не, даже не чотириста тисяч гривнів. Це чотириста тисяч доларів на махінації з закуп-, закуп-, ну, з закупкою е, генераторів. Там, якщо копнути, то мені кажеться, що замішані там усі. Не то, що, а всі. Тому я думаю, що цьому чоловікові нічого не буде. Не на часі ж війна. Є набагато важливіші справи на війні. Це просто треш. Це просто треш, ну, я не знаю, як коментувати такі. І таких подібних ситуацій дуже багато у всіх сферах. Так це, так це, люди добрі, тільки одні генератори. А ось недавно були масові звільнення е, чиновників. Е, не просто так, мені кажеться, все це зв'язано, видно, з тим, що перед цим викрили якісь махінації з е, гуманітарною допомогою, там, харчуванням і так далі. Щось, мені кажеться, щось тут пов'язано все в кучі. Ну, мені кажеться, все воно зв'язано. Ну, пов'язано повністю від самого начала і до кінця. Просто тільки копни і за ниточку дьорни, і весь клубочок, ну.
Ну, це все на тому уровні, да? Там, де великі кошти, там то сьо. І так везде. Під, е, поки війна, всі наживаються, хто може. Даже провайдери різні. От, допустим, я столкнувся з В С Т В, щоб відключити, так як ні, ніяк дивитись телевізор абсолютно. Вони навіть убрали кнопочку «Отключить», нам прийшлося внедрятися через дивитися відео е, різні, щоб понять, як зайти, хто його зна куди в приложення, непонятно куди. Там просто я повторяв за чоловіком, щоб попасти і відключити все-таки, ну, попасти в той відділ, де е, ті спеціальні настройки, щоб дійсно відключити В С Т В. Ну, це понятно, це не багато грошей, але все одно, таких як я, вони спеціально це скрили, щоб автоматично знімати кошти. Київстар. Ще одна структура така, що наживається на нас, людях простих. Попіднімали тарифи просто за космічні, космічні ціни. Услуги предоставляють дуже погано. Крім цього, ще умудряються собирати на допомогу е, Збройним силам України. Я просто сів, посчитав приблизно, наскільки це все піднялося в них за счет тарифів оцих, вони підняли тарифи. Вони на двадцять сім чи на двадцять три. Ну, коротше, від двадцяти двох до двадцяти п'яти відсотків у них вийшов заробіток, ну, прибуток, е, чим був до цього. Оце, що вони почали піднімати зараз тарифи. Це порядка, я вважав, що з чотириста сорок п'ять мільйонів доларів чи щось таке в них прибуток. І вони, крім цих цього прибутку, умудряються нас ще обібрати, ну, хочуть собирають, да, на е, як благодійні там внески, там, то, те все, щоб на допомогу Збройним силам. Ви ж підняли тарифи, люди добрі. Послуга від вас нуль. Інтернет не працює, зв'язок не працює. Генератора не можете поставити. Ви самі в своїх е, е, сервісах писали, що хто там десь на, е, за городом, десь село, там, типа, ставте генератори, мол, самі якось той. Ребята, ви о чому? <laughs> Ви накинули ціну, прибавили порядка чотирьохсот з лишнім мільйонів, і при цьому не можете встановити якийсь генератор, щоб люди могли пользуватись услугами вашими, які ви, за які ви підняли ціни. Це, звісно, теж добиває. І так везде, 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 у всьому. Тільки копни. От такі діла, люди добрі. Так, ну все. На сьогодні негатив таких новостей хватить. Всем мира, добра, тишины, спокойствия і на зв'язку. З вами був Олександр.
І завтра, як завжди, з утра вийду до вас в ефір. Всім до побачення. А, і коментуйте з цього приводу, що ви думаєте. Це тільки мала часть, що я зміг, ну, вам просто сказав. А там воно на всьому, на всьому, все-все-все в кучі. Бо не на часі ж. Війна.